Чотири родини загиблих і сорок п'ять поранених учасників АТО за рішенням сесії міської ради отримали земельні ділянки. Під час обговорення питання секретар міської ради Любов Цимбалюк повідомила, що після закінчення роботи спеціальної комісії, яка працювала над проектами земельних ділянок, надійшло ще кількасот заяв.
Решта подана на сьогоднішній день чотириста тридцять сім чи там на вчорашній день заяв. Серед них теж є поранені, не поранені. Але далі буде працювати робоча група, і на всі майбутні сесії ми будемо виносити далі списками знову людей, які будуть отримувати земельні ділянки. Тобто існує ну, момент почерговості і розроблення детальних планів.
Під час розгляду питання представники громадськості обурились, мовляв, учасники антитерористичної операції, які написали заяви на земельні ділянки, і досі не можуть їх отримати.
Я дивилася список, нема прозорості. Хто ці люди?
Дайте, дайте, будь ласка,
Будь ласка. Люди написали в вересні місяці, тяжко поранений, мальований, його там немає. І таких двадцять процентів взагалі немає.
послухайте.
Секретар міськради запевняє, усі заяви будуть розглянуті і усі учасники АТО зможуть отримати земельні ділянки.
У нас на сьогоднішній день серед тих чотириста тридцять сім заяв, які є, є більше двадцяти поранених. Завтра вже комісія призначена, далі працює, на наступну сесію виносяться всі ті е, поранені, які наступні є заяви.
Зрештою, за те, щоб виділити землю сім'ям загиблих та пораненим бійцям, проголосувало сорок п'ять депутатів міської ради.